Вітаю всіх! Путін перейшов ту межу, останню межу, за якою починається неповернення. Масові ракетні удари по території України з метою знищення критичної інфраструктури, удари, які поцілені на дитячі майданчики, на парки, де гуляють люди, вже визнані міжнародною спільнотою як черговий військовий злочин Путіна. І є ще одною причиною для того, щоб ми ще з більшим ентузіазмом їх вбивали там, де побачимо. Але ж ці удари не є спонтанними діями, не є спонтанною помстою. Це заздалегідь спланована операція. Я впевнений, що багато хто з вас помітив таку річ. Десь за пару тижнів до цього активізувалися ФСБшні консерви найвищого рівня. З'явився Папа Римський Франциск, який почав вдалблювати всьому світу, що українці і росіяни – це один народ. Потім виповз Ілон Маск зі своїми божевільними пропозиціями щодо переговорів з Путіним. Потім завопили і заволали румуни з угорцями про те, що вже вдосить, пора вже сідати за стіл переговорів з Росією. І нарешті Путін призначив генерала-м'ясника Суровікіна командуючим спецоперацією. Того м'ясника, який стер з лиця землі Алеппо, Маріуполь і тепер закидує Україну ракетами майже по всій її території. Причина такої поведінки Путіна і всього його радбезу одна – відчай від того, що Росія програла вже війну в Україні. Російській армії нема жодного шансу на полі бою. І про це знаємо не тільки ми, не тільки наші західні друзі. Про це знає Кремль і про це знає Путін. Більш того, про це знають російські генерали. Вони вже відкрито говорять Путіну, вимагаючи виводу російських військ з України для того, щоб врятувати хоча б щось, те, що залишилось від цієї армії. Але ж Путін не може цього зробити, тому що для нього вивід російських військ з України без будь-якого бонусу означає фізичну смерть або в Гаазі, або від його оточення. Я впевнений, що він би погодився залюбки уйти з ОРДЛО, але ж залишити Росії Крим. І тоді б він це продав би глибинному народу і своєму оточенню як перемогу. І саме для того зараз Україна закидується ракетами. Це звичайний шантаж. Це остання конвульсія, тому що ядерну зброю Путін ніяк не може застосувати при будь-яких розкладах, тому що в такому випадку це смерть фізична не тільки для нього, а для його оточення. А воно не готове вмирати, бо крали вони не для цього, а для того жити, пижувати і почувати себе царями.
Масові удари ракетами по Україні – це операція залякування населення України, яка дуже міцно переплетена з інформаційною диверсією. В надії на те, що цивілізований світ почне змушувати Україну підписати мир з Росією за рахунок своїх територій. Але ж світ відреагував зовсім не так, як розраховував Путін. Президентша Європарламенту заявила, що масові удари ракетами по території України, по районах, де мешкає цивільне населення, це воєнний злочин Путіна. І він за це відповість. Більш того, сьогодні проходить засідання групи G7, до якого приєднається президент України Зеленський. І саме там буде обговорюватися питання постачання України сучасних систем ППО і зміцнення санкційного тиску на Росію. Ми, українці, готові воювати за свою землю і дякувати Богу, поряд з нами наші західні друзі. Але що ж нам, простим українцям, треба знати про ці удари, тому що ми просто сидимо і чекаємо на черговий звук сирени. По-перше, нам потрібно знати правду. Ракетні удари будуть мати декілька хвиль. Тому обов'язково ті люди, які мають можливість сховатися в бомбосховищі, при звуках сирени, будь ласка, це зробіть. Ті ж, у кого поряд з ними нема бомбосховища, ні в коєму разі не виходьте на вулицю. Залишайтеся вдома. І головне, про що потрібно знати, це обов'язково закінчиться. І закінчиться дуже скоро. Щось мені підказує, що в зв'язку з тим, що в Кремлі вже розпочалася кровава бійка за царський трон, і Путін вже є тою фігурою, якою можна пожертвувати, його оточення невдовзі накине на нього шарфік і просто придушить його, як він колись таким же шарфіком придушив Березовського. І на цьому історія божевільного Путіна просто закінчиться. На цій оптимістичній ноті я закінчую. Підписуйтесь на мій канал. В наступних відео ми продовжимо говорити про внутрішню політику і нашу позицію як відповідальних громадян. У мене все. Доповідь закінчив. До побачення.